Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу поговорити з вами про свої книжкові звички. І почнемо ми, напевно, з тієї звички, яка спричиняє мені найбільше незручностей. Це звичка все дочитувати. Я дочитую абсолютно все, книгу до кінця і навіть цикл до кінця. Навіть якщо книга мені не подобається, я все рівно страждаю, але я її маю дочитати. Часто це дає навіть свої якісь хороші результати, тому що часто так буває, що перша книга циклу, наприклад, водна і не дуже цікава, проте якщо пересилити себе і прочитати далі, тобі дуже сподобається історія. Автор може покращувати як і стиль свого написання, якість свого тексту, так і сюжет. І зрештою ти залишаєшся дуже задоволеним. Проте іноді це не спрацьовує. Якщо книга або цикл не подобався тобі спочатку, так він і не подобається тобі і далі. Але я не можу нічого з собою зробити, я маю дочитати. За все моє читацьке життя в мене є недочитаними дві книги, і я постійно про них пам'ятаю. Перша книга – це трилогія «Бажання» Теодора Драйзера «Фінансист, Титан та Стоїк». Я почала читати цю книжку десь років десять або одинадцять назад і прочитала майже половину трилогії. Тобто десь на другій книзі, на другій частині е, «Титан» я зупинилася. Мені було не дуже цікаво, або настрій був невідповідний, і я вирішила трошки зупинитися і колись продовжити читати потім. Але пройшло вже дуже багато років, і я досі її не дочитала. Другою книгою є перша частина циклу Джастіна Кроніна «The Passage». Українською, здається, переклали «Переродження». Це історія про зомбі-апокаліпсис, і, здається, навіть зняли по ній серіал, хоча, наскільки я пам'ятаю, все обмежилось лише першим сезоном. Чому ж я її не дочитала? Всю трилогію я десь років п'ять назад замовила на Амазоні англійською, була впевнена, що вона має мені сподобатися, і коли почала читати, зрозуміла, по-перше, книга написана не надто легкою англійською, по-друге, книга просто на дев'яносто відсотків складається з описів. Із описів не дуже цікавих. Тобто навіть якщо ми знайомимося з персонажем, який через дві хвилини на цих сторінках загине або помре, ми все рівно читаємо про всі його мрії, всі його думки, все його минуле, всі його надії на майбутнє. Тобто дуже-дуже м- детально з ним знайомимось. І це дуже сповільнює цю, здавалось би, динамічну історію. Тож на той час мені було, по-перше, напевно, лінь, по-друге, був не той настрій, тому я її покинула. Але чому я так детально про них розповіла? Тому що кожен день впродовж всіх цих років я пам'ятаю про ці дві книги, які немов дивляться з моїх полиць на мене з якимось німим докором. І відчуваю цей тиск, що я маю їх дочитати. Вони висять в моїй пам'яті таким дамокловим мечем.
Тож, колись, напевно, я таки це зроблю. Ось така я дивна. Наступний пункт – це те, що я не люблю читати одразу кілька книжок. Я кожну книжку сприймаю дуже близько до серця, і я дуже люблю повністю занурюватися в атмосферу, в сюжет, в усі події, що там відбуваються. Тож, якщо я починаю читати якийсь цикл, то дев'яносто відсотків ймовірності того, що я його прочитаю весь і одразу. Якщо це цикл з десяти книжок або з дванадцяти книжок, значить так і буде, я буду читати тільки його. Лише іноді я читаю паралельно дві книги, якщо, наприклад, одну читаю в папері і її немає в аудіоверсії, а є такі години, такий час, коли мені просто необхідна саме аудіокнига, тому що я маю робити паралельно ще якісь справи, і тому тоді в аудіоверсії я слухаю якусь другу. І тому, можливо, це пояснює трошки мою наступну звичку, яка стосується закладинок. Досить довгий час я клала у книжку якусь бонусну картку чи візитку, коли помічала сторінку, на якій зупинилася. І зараз в мене є лише одна закладинка, проте досить красномовна. Тож в мене немає якоїсь коробки з закладинками, де я б підбирала відповідну по кольору або по малюнку до певної книги. Не те, щоб я їх не люблю або не користувалася би їми, якби вони в мене були, але в мене просто не було якоїсь потреби, бажання їх купувати, і так ось я обходжуся лише однією. До речі, текст на цій закладинці та історія її придбання підштовхує нас до моєї наступної книжкової звички – це читати вночі. Звісно, вже пройшло багато років, коли я просиджувала повністю всю ніч за книгою і лягала спати лише під ранок. Ні, зараз я так не роблю, проте можу сидіти десь півночі і читати книгу. Якщо книга мене захопила, дуже захопила, я не можу зупинитися, я не можу перестати її читати. Якщо зі мною таке трапляється, я не те, що плюю на сон і читаю, аж допоки мене зовсім не почне якось вирубати, або я не зрозумію, що мені просто необхідно зараз лягти, тому що завтра вранці вставати, робити певні справи, і мені потрібно це зробити. Якщо в мене немає якихось негайних або важливих справ, я буду читати весь день або два дні, залежно від того, який розмір у цієї книги, або якщо це цикл. Тобто я настільки занурююсь в атмосферу, що повністю, наскільки це можливо, ставлю на паузу все навколишнє життя. Звичайно, в розумних і адекватних межах. Далі йде блок таких перфекціоністських та трошки чудернацьких звичок. І перша з них – це помітки у книзі. Я ніколи, ніколи не роблю ніяких поміток у книзі, навіть олівцем. А також ніколи не загинаю куточки сторінок. Я саме ця людина, яка коли це бачить, її аж починає Не те, щоб трусити, але я погано дуже це сприймаю. Я ні в якому разі не осуджую тих людей, які це роблять. Кожен е, поводиться зі своїми книжками так, як йому зручно, так, як йому подобається. Але особисто для мене це таке табу. Далі ще дивніше, і це повне розгортання або, так би мовити, розламування книги. Коли я беру читати нову книгу, я читаю її приблизно ось так. Тобто я рухаю книгу так, щоб бачити повністю ту чи іншу сторінку, при цьому не розламуючи її ось так. Тобто я не кладу книгу на стіл, не роблю ось так, щоб вона просто лежала повністю розкрита сама. В цьому є певний сенс лише для книжок у м'якій обкладинці, тому що якщо зробити так, розламати книжку з м'якою обкладинкою, то там з'явиться специфічна лінія на корінці, і це буде не дуже гарно виглядати на полицях. З книгами в твердій палітурці сенсу в цьому немає, проте я нічого не можу з собою вдіяти. Після мого прочитання книга, як правило, залишається в ідеальному стані. Саме через це я не дуже люблю давати читати комусь свої книги. Одного разу один мій друг, Коля, привіт, навіть зняв для мене таке відео-прикол, така інструкція, як читати книжки, які вам дала почитати Маріна. І там він гортав сторінки, будучи у гумових рукавичках, гортав їх пінцетом та зберігав книжку у такій поліетиленовій обкладинці. Тож так, я дуже чутливо відношуся до фізичного стану книжок і не люблю давати їх комусь читати. Проте, звісно, даю, я не настільки дивна. Наступна звичка стосується стікерів. Дуже довгий час я взагалі ними не користувалася, але нещодавно таки почала. Враховуючи мій пунктик з фізичним станом книжок, я використовую лише пластикові стікери, тому що вони легко відклеюються і не залишають ніякого демеджу на сторінці. В мене немає ніякої особливої системи, я лише підбираю стікери одного кольору так, щоб вони пасували до е, кольору книги, і абсолютно всі моменти виділяю саме цим кольором. Знаю, що багато книголюбів е, відмічають певним кольором якісь скляні моменти, іншим кольором смішні, е, третім кольором якісь дуже глибокодумні моменти. Я ні, в мене все відмічене одним кольором, е, ті моменти, які я б хотіла запам'ятати, або які мене дуже вразили, або які мені дуже сподобались. Тож книжки зі стікерами в мене виглядають приблизно ось так. Як ви помітили, стікерів небагато, це тому, що насправді для мене процес клеєння стікерів є досить незручним. Я не люблю відволікатися. Тобто я, коли читаю, як я вже казала, я настільки занурююсь в історію, що я не хочу відволікатися і іноді просто змушую себе це зробити, щоб наклеїти стікер, і тільки для тих моментів, які прям, ну, дуже цього варті для мене.
Наступна звичка – це, так би мовити, шелестіння сторінками. Коли я читаю, а потім роблю певну паузу, щоб якось щось обміркувати чи просто насолодитися емоцією, яку я отримала, я беру книжку і роблю зі сторінками ось так. Я обожнюю цей звук. Тож часто я роблю ось такі паузи такого слухового задоволення. Наступна звичка стосується читацького щоденника. Я не веду читацький щоденник, тобто в мене немає зошита, в якому я би писала свої книжкові плани, відмічала би кількість сторінок прочитаних, чи займалася би скрапбукінгом і якось так гарно оформляла сторінки. Ні, нічого цього ніколи не було. Проте зараз я завела певний зошит, в якому відмічаю ті книжки, які я читаю або прочитала, і пишу там трошки свої враження, так більш тезисно. Це необхідність, спричинена початком ведення YouTube-каналу. За допомогою цих записів я зможу десь в кінці року показати вам якусь книжкову статистику або поділитися враженнями про прочитане більш детально, тому що зможу ось так прочитати і нагадати собі, що мене вразило в тій чи іншій книзі. Наступна звичка стосується щойно придбаних книжок. Коли мені надходить посилка від книжкового магазину, або коли я йду у фізичний книжковий магазин і повертаюся звідти з певною кількістю нових книжок, всі ці книжки я складаю на свою книжкову шафу, але ось просто так стовпцем. Тобто я не розкладаю їх по шафі залежно там від певних категорій, не шукаю їм одразу свої місця на книжковій шафі, вони просто лежать стопочкою і мене радують. Я просто ходжу туди-сюди, і якщо мій погляд падає на ці книжки, я відчуваю задоволення. І тільки згодом, через кілька днів, я розставляю їх по книжковим полицям. Ну і останній пункт – це така читацька залежність від настрою, пори року чи погоди. Чи впливає мій настрій на книжки, які я обираю читати? Безумовно. Я людина настрою в цьому плані, тому часто при виборі книжок керуюсь саме цим параметром. Та чи залежить мій вибір книги від погоди або пори року? Ні, абсолютно. Перше я почула, що для когось це може мати значення від свого чоловіка. Якось я порадила йому почитати якусь книжку, описала, що там і як так приблизно. І він сказав: о, так я буду це читати десь восени, коли буде така похмура погода, буде дуже атмосферно, тому що ж в книжці події відбуваються восени, і я буду читати її восени. І я така, е, це має значення? Я можу читати книгу про літо, про сонце взимку, влітку можу читати щось про крайню північ, про сніги, про холод.
Мені абсолютно однаково. Напевно, саме через це я не дуже люблю дивитися у книжкових блогерів певні добірки, наприклад, що почитати взимку або що почитати влітку, ну, щось типу такого. Мене не тягне восени на детективи або влітку на максимально легкі та пригодницькі книжки. Ні, я можу читати будь-що, будь-коли. Ось такі в мене книжкові звички. Розповідайте, будь ласка, в коментарях, які книжкові звички є у вас, або як ви ставитеся до тих, про які я говорила в цьому відео. Мені буде дуже цікаво почитати і обговорити це. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Це дуже допоможе мені у розвитку каналу. А ми з вами побачимось вже в наступних відео. До зустрічі!